І це означає, що ChatGPT е, не просто не зможе написати роман, він навіть будь-який адекватний текст не зможе згенерувати. І тому в нього дуже гарно видаються, видаються діалоги. Чому? Тому що ми не говоримо фразами на е, е, сто е, е, слів. Окей, крім мене зараз, але це я просто, мене важко заткнути. Це я радше виняток, так? Але в діалозі ми обмінюємося короткими репліками на п'ять п'ять-сім слів. І це Midjourney дуже легко відслідковує, і це він може легко навчитися. Нічого поза цим, короткого якогось копіпасту, якихось там витягів на кшталт е, з Google е, чи імітування діалогів він не може і ніколи не зможе. І тому так, і Midjourney, і ChatGPT – це просто інструменти. Так, вони змінюють індустрію, і хтось через них втратить роботу. Але якщо ви просто робили собі якісь замітки на, не знаю, про спорт з на чотири-п'ять речень, звичайно, якийсь копіпастинг, і ви боїтеся, і ви нічого крім цього не вмієте робити, і ви розумієте, що Midjourney забере вашу роботу, то вибачте, це проблеми ваші, а не Midjourney. Це означає, що вам треба ставати кращим фахівцем і вчитися робити щось більше, ніж просто компілювати е, спортивний огляд на е, п'ять речень.